Наталія Расторгуєва. Подарунок під ялинку. Невигадана історія. Уже яку годину Валентина Іванівна крутиться в ліжку, намагаючись заснути, але сон не йде. Неспокійні думки, мов реп'яхи колючками, болюче впиваються в мозок і немає від них спасіння. Тривога не відпускає жінку зі своїх лапищ чи не відтоді, як вона дізналася, що її Іринка при надії. І чим ближче до пологів, тим хвилювання стають нестерпнішими. Хоча донька й заспокоює, каже, що почувається добре, материнське серце все одно не на місці. Повногрудий місяць просунув свої щупальця крізь щілинки в жалюзі. Жінка поволі підвелася з постелі, аби поправити штори. Із дитинства Валентина знала, що не можна спати під місячним сяйвом. Ще бабуся казала, що людина, яку облапує місяць, перетворюється на сновиду. І не дай Боже, щоб холодні промені нічного світила впали на дитинку в люльці. Треба буде пізніше про це розповісти Іринці, пробубоніла Валентина Іванівна, знову вкладаючись у ліжко. Але сон, певно, десь заблукав у нічному мороці. Перевернувшись кілька разів із боку на бік, жінка почала читати молитву. На якійсь мить поринула в обійми Морфея, і сновидіння не забарилися. Районна лікарня, пологове відділення, Валя корчиться від болю, кількагодинні перейми виснажили її. Тож кличе когось із медиків, але, здається, їм не до породілі. Усі метушаться, кудись біжать, одні голосно перегукуються, інші перешіптуються, а старенька санітарочка під палатою заспокоює якусь жінку, і вони разом плачуть. Валентина Іванівна різко прокидається, здригаючись, їй не вперше лихоманять спогади, а тепер ось наснилося про той моторошний день, коли народжувала доньку. Радість була потьмарена смертю незнайомої породілі та її дитяти. Відтоді Валентина по-особливому ставиться до вагітних, і хоча для жінки народжувати природно, але ж є випадки, коли щось іде не так. Як настав час Іринці стати мамою, мимоволі всі її думки й помисли почали крутитися навколо неї. А та, замість того, аби в останні тижні поберегтися, затіяла генеральне прибирання. «Мамо, незабаром новий рік, тож треба навести лад», пояснювала Іра і весело підсміювалася над ненчиними тривогами. О, Господи, обережно! Валентина Іванівна ледь не знепритомніла, побачивши, як її вагітна донька, притримуючи великого живота, видерлася на стільця вішати випрані гардини.
Кинулася було підсобити, але Іринка, сміючись, зупинила мамині пориви. Та я не маленька, не хвора, а лише вагітна. Ну що за вперта дитина? Бурчала Валентина Іванівна, допомагаючи Ірині злізти зі стільця. Ти хоча б розумієш, на яку небезпеку наражаєш себе й малюка. Донька не встигла нічого відповісти, бо саме цієї миті рипнули двері, і у кімнату ввалилося зелене диво. Ялинка була такою великою, що за її пухнастими лапами жінка одразу й не вгледіла Іриного чоловіка Ігоря. Запахло морозною ж свіжістю, а приміщення наповнилося запаморочливим ароматом хвої. О, їхня величність завітали, пожартувала Валентина Іванівна і, звертаючись до доньки, зауважила. І не здумай сама прикрашати, нехай оцей. Вона кивнула на зятя і займеться доброю справою. І не оцей, а улюблений ваш, мамо, зять. І я вас люблю й поважаю, хіба не знаєте? Ага, він любить і поважає. Валентина Іванівна склала губи в грайливу лукаву усмішку, насупила брови, вдаючи ображену. Улюблений зять, який не так давно скаржився друзям, що через тещину заборону він з дружиною зволікає з народженням дитини. То я так жартував, зареготав Ігор, обіймаючи Валентину Іванівну. У вас, тещенько, навчився найбезневинніших підколок. Із тебе, Ігорьочку, і справді вийшов хороший пересмішник. Теща обняла чоловіка, лагідно поплескала по плечах. Зять у неї хороший, добрий, турботливий. Валентина Іванівна знає його з дитинства, бо мешкав з батьками у сусідньому будинку. Зі шкільної лави упадав за Іринкою, спершу носив портфелик, а тоді оберемками квіти. Дитяча дружба переросла згодом у кохання, і коли хлопець посватався, жінка зраділа, доньку в надійні руки віддає. І не зятем став Ігор після весілля, а сином. Щоправда, з поповненням родини молодята не поспішали. І коли Іринка завагітніла, у Валентини Іванівни з'явилися тривоги та хвилювання. А зять зовсім не зважав на її страхи, називаючи їх бабськими забобонами. Його чи не з перших днів вагітності дружини повністю заполонила мрія про сина. Ось і носиться з нею, як із писаною торбою.
Друзям цілком серйозно розповідає, як буде хлопчика вчити водити авто, тож і скуповує в магазинах машинки й конструктори. Фантазери! А раптом донька на світ з'явиться, що будеш робити? У ломбард понесеш? Жартує, бува, теща, а сама молиться тільки про одне. Аби лишень її Іринка доносила і народила здорову дитинку, а кого, то вже як Бог дасть. Саме напередодні Нового року, 31 грудня в обід, в Іринки почалися перейми. Ігор відвіз дружину до лікарні і вже з дому повідомив про це тещу. А що б тобі, синку, чому одразу не сказав? Не на жарт обурилася та. Іринка заборонила, аби заздалегідь вас не хвилювати. А ти й повівся, пробурчала з пересердя та, відбивши дзвінок, почала завзято телефонувати в лікарню. Валентина Іванівна телефонувала так часто, що викликала неабияке обурення чергової медсестри. Між дзвінками ходила по кімнаті, мов той привид, туди-сюди молилася, аби хоч якось приборкати хвилювання. Здригалася від галасу і звуків салюту за вікном, там сусіди, вийшовши на вулицю, святкували. Новорічна ніч добігала кінця, коли нарешті все відбулося. Валентина Іванівна поклала трубку та із полегшенням видихнула. Серце шалено калатало, заходячись від нечуваної радості. Слава Богу, обійшлося, перехрестилася і, не гаючи часу, тремтячою рукою набрала домашній номер телефону зятя. Ну що, дорогий синочку, вітаю. Ти став татом, вибухнула у трубку. Маємо справжній новорічний сюрприз. Подарунок під ялинку. Сюрприз? Подарунок? Голосно видихнув Ігор і, витримавши паузу, певно, збирався з думками, щасливо викрикнув. Ой, так це ж у мене син народився? Ні. Донечка, у нас маленька принцеска вагою 300 і зростом 51 сантиметр. На одному диханні випалила теща. На протилежному кінці дроту зависла несподівана тиша. Наразі до слуху Валентини Іванівни долинуло глухе сопіння. Зятю, агов, чого занімів? Язика від щастя проковтнув?
Ось бачите, мамо, нарешті знехотя обізвався новоспечений тато. Поспішили ви телефонувати в пологове. Ой, поспішили. І хто вас просив? Раптом роздратовано гримнув і вже спокійніше, не приховуючи легкого розчарування, додав. От якби я першим додзвонився, то в мене б точно народився син.